Доброго дня, шановні підписники нашої групи «Автопригон з Польщі та Литви». З вами Іван та Мирослав. Маємо перед собою Opel Vectra B в седані. Машинка 99-го року випуску на легкосплавних дисках з хорошою зимовою резиною. Має передній електропакет, має клімат-контроль, магнітолу, круїз-контроль та багато чого іншого. Значить, в салончику у нас чисто, акуратно, доглянуто. Також біля цього автомобіля є його власник. Доброго дня.
Всім привіт, Ваня. Хочу пару слів від себе сказати людям, які планують, можливо, купувати, замовляти. Я залишився дуже задоволений роботою Вані і Мирослава. По правді, якби за такі невеликі кошти і не очікував такого стану автомобіля. Автомобіль був привезений в сроки. Мені дуже сподобався якби сам формат співпраці. Я собі якби був на роботі, займався своїми справами. Мені просто скидали відео, я їх переглядав, або давав добро, або ні. В принципі, Мирослав передивився не одну машину. Ну, якби на цій ми зупинились. В загальному я всім дуже задоволений, всім раджу. Купуйте і їдьте на хороших автомобілях за помірну ціну. Всім дякую, па-па.
До побачення, дякую, Петро. Отож, всім хороших доріг та гарних автомобілів. З вами був Іван та Мирослав для групи «Автопригон з Польщі та Литви».